Т О двісті п'ятдесят, Т О п'ятсот, сімсот п'ятдесят і тисяча – це тільки заміна, виходить, моторне масло, моторний фільтр і два паливних фільтра.
Ну, це кожні двісті, це кожні двісті п'ятдесят, да?
Тобто стандартний кожен двісті п'ятдесят, да. Чому вибрали двісті п'ятдесят? Це вже з досвідом. Ми з Landini працюємо з дві тисячі одинадцятого року. В наших умовах ми, ми беремо польові роботи тракторів, да? Це двісті п'ятдесят, це саме оптимально.
Ну, при роботі, при умові, що буде важкі роботи, буде як саме експлуатація, да.
При важких роботах це постійне навантаження. Трактор працює з плугом, з бороною, з дисковою, це запилено багато пилі, відповідно, йому треба робити технічне обслуговування через двісті п'ятдесят один.
На що розповсюджується гарантія?
М, Крім деяких пунктів, да.
Практично на все, крім, крім запчастини нормального зносу. Це що стосується шини, щеплення, фільтра, це все гарантія не розповсюджується. Це запчастини нормального зносу. Лампочки електричні, на вузли і агрегати, на все гарантія розповсюджується. При умові експлуатації і без механічних пошкоджень.